Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, в Україні очікується тепла та суха погода. Вдень температура буде в межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів, а вже завтра погода в Україні погіршиться. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, очікується похолодання з дощами та мокрим снігом, а також сильні пориви вітру. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня зміна погоди. Пройдуть дощі. двадцятого жовтня в Карпатах з мокрим снігом. У більшості областей місцями пориви північно-західного вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від одного до восьми тепла. Вдень поступове зниження до чотирьох-десяти градусів. В Карпатах до нуля. Повідомили в Укргідрометцентрі. Як повідомляв Погода Уніан, в Україні очікується різка зміна погоди. На початку тижня ще буде тепло і сухо, а з середи дев'ятнадцятого жовтня почнуться дощі і помітно похолодає. Місцями вночі будуть морози. Синоптик Наталка Діденко прогнозує, що в Україні сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня стане ще тепліше. За словами синоптика Наталки Діденко, у середу-четвер пройдуть дощі, у Карпатах двадцятого жовтня ймовірний сніг. Атмосферні холодні фронти з північного заходу Європи принесуть суттєве зниження температури. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.